Сьогодні з вами будемо готувати капустяні котлети. Що нам для рецепта потрібно? 500-600 грамів білокочанної капусти, 4 столові ложки борошна, молотий чорний перець по смаку, сіль по смаку і 2 курячих яйця. Розпочнемо готувати. Беремо капусту і шинкуємо її. Треба не тільки її також шинкувати, а ще і змільчати її помельче. І отак зараз всю капусту нашу шинкуємо і нарізаємо. Ось я капусту нашинкував, отака, бачите, в мене вийшла. Отака має бути фракція її. Тепер беремо каструльку, наливаємо воду і висипаємо нашу капусточку сюди. І будемо її відварювати. Тепер ставимо її на плиту. Десь на хвилиночок, мабуть, 30-40. Ось капусточка отварена і вже оціжена. Тепер беремо сюди, висипаємо її в тарілку і натираємо дві цибулини. Я натираю на мелку ось сторону терки і беремо зараз дві цибулинки, натираємо. Тепер додаємо 2 яйця, солимо за смаком. Я десь пів чайної ложечки солі додаю. І трошки поперчить на кончику буквально чайної ложки. І беремо муку 4 столові ложки. І все перемішуємо. Тепер розігріваємо нашу сковорідку і наливаємо олію. Тепер беремо ложкою і отако наше тісто накладаємо. І трошки прижимаємо, щоб такі вони більш плоскі були. Ну це на любителя, в принципі. І отако кожну котлетку накладаємо. Вони такі по формі получаються, як, знаєте, як деруни готувати. І зараз жаримо до золотистої корочки. Коли утвориться золотиста корочка знизу, перевертаємо на іншу сторону. І тоді вже, коли вже з двох сторон у нас золотиста корочка, ми знімаємо. Ось котлетки і готові. Отакі, бачите, вони рум'яні получилися, дуже гарнесенькі, смачнесенькі. Їх можна подавати зі сметаною. Так що дуже простий такий рецепт. Смачного вам! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.